Ми тут поспілкувались між собою. Вот. Приглашали ми і силовиків, що прийшли сюди, і начальник міліції, і командирів э, частей лично приглашав, ніхто не прибув. Задать хотел им несколько вопросов по поводу повода. Если завтра война, называется так, мало ли что.
Давай посмотрим.
Вот. Ну, никто не пришел, я понял, с нами никто не хочет общаться. Вот. Мэр города, в принципе, он уехал к родителям на праздники. Вот. А силовики никто не пришел. Я думаю, це дуже хорошо, що ми збираємося, ми бачимо, що є багато в місті небайдужих людей, які дійсно, якщо треба буде, то зуміють і постояти за своє місто. А я так думаю, за місто, як за місто, а за свої сім'ї, за своїх дітей, от, за свою країну. Хорошо, і за нашу рідну неньку Україну. Так що давайте ми довго не будемо розмовляти. Давайте почнемо, перейдемо до самого важного нашого дела.
Давай!
Употребление. Да.
Голодным желудком плохо воевать.
Сашка, Александр, иди сюда.
Я, я,
Це у нас шеф-повар. Він вічно чи машину отремонтувати, чи кашу зварити. Чи поїхати кот, чи поїхати кота покошмарить. Це у нього в крові.
Ну все, забули за той пам'ятник.
Правильно сделал. Давай, давай.
Подходьте, беріть. Надо
Так, идите тарелки здесь берите.
Даня.
А где Марина? Где
Ложки!
Ой, ложки, ложки. Давай сюда, Марина, тут же все берут эти. Давай их прям сюда.
Все, взяла кашу?
Да.
Так, ложечка есть у вас, Надя?
Давайте сюда.
Аж півні запіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли.
Клас.
Такий голос. Воду ляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула. Що...
Я є представником УРА і
Громадський актив Вознесенщини ГАВ, для того, щоб поспілкуватися, побачити, подивитися один одному в очі, хто є патріоти, на кого ми можемо спертися і разом об'єднати наші зусилля проти зовнішньої агресії. І погляди у всіх різні. Я пропоную висловитися, хто що може сказати, які є пропозиції до того, чи як нам облаштувати самооборону в місті, чи які акції провести, щоб нас почули і побачили нашу позицію, позицію тих, хто вважає, що Україна, його батьківщина і іншої батьківщини нам не треба. І, ну, я не хочу назвати болотом, але люди, які просто сидять і кажуть, ну, така власть прийде, хай,
Моя хата з краю.
Безхребетні.
да, такі, такі. Ну, люди працюють, займаються своєю справою, ну, вони не займають активну життєву позицію. І, але багато з них, як то кажуть, просто ще сплять або дремлють. Да? І я думаю, що нам потрібно показати не тільки прапорцями на наших машинах, прапорами на наших балконах, на наших будівлях, не тільки велопробігом, який був, да, я тільки було також питання, чому вдруг його з центральної траси перевели десь там по закоулкам поїздити.
Тоже надо людей поднимать.
Показати, що не тільки діти, які росли вже в українській школі, зростали, а й що люди, які народилися в Радянському Союзі, вони все одно вважають, що Україна їх батьківщина. Що купила для своєї дитини. Вона підійшла і каже, нате, хлопці, візьміть. Вони, та не треба, та, та що там, нічого, у нас все є. А вона їм каже, візьміть, будь ласка, та не здавайте нас.
Да-да.
Вони почервоніли.
Прийняло його добре.
Добре прийняли. Вони взяли, подякували. У нас є випадки, я знаю, тут хлопці допомагали е- ремонтувати техніку, а потім, ну, прикро було дізнатися, що хлопці з тої бригади, кому вони допомагали, вони повели себе ніяк. В першу чергу громадяни України, не кажучи вже, що про військові, які давали присягу. Ну, тобто, да, ну така
Дніпропетровська бригада. Я була, та й мене не
Сахарок тут взяли, да? Есть.